Чоловічих професій не буває. Це доводять українки, які вже взялися освоювати нову справу не для тепличних дівчат. І тепер не фурами єдиними. У Раді вже лежить новий законопроект для працевлаштування жінок у чоловічих професіях. Які нетипові навички будуть освоювати дівчата, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В країні триває війна, чоловіків мобілізують, проте роботи стає не менше. А ось кандидатів на посаду вже не так-то і легко знайти. Після 18 травня 2024 року, відколи набули чинності нові правила мобілізації, одним із найдефіцитніших фахівців стали водії. Лише у Львівській області станом на 12 червня на єдиному порталі було понад 1500 актуальних вакансій для водіїв. Причому це вакансії, які розмістили з 22 травня, тобто фактично за 3 тижні. І навіть умови для потенційних працівників спрощували. Досвід роботи вимагали далеко не всі роботодавці, достатньо було мати права відповідної категорії. Зарплата, яку пропонують, від 8 до 70 тисяч гривень. У багатьох вакансіях розмір заробітної плати не вказаний. Зарплату понад 30 тисяч гривень пропонують здебільшого водіям вантажних автомобілів. Зокрема, гострий дефіцит фахівців робітничих професій виник і у київському метрополітені. Причиною цього називали частково вимушену міграцію, специфіку професій і мобілізацію у зв'язку з воєнним станом. Нині близько 7% працівників метрополітену перебувають у лавах Збройних сил України, і їхня кількість постійно збільшується. Відтак, в підземці навіть збільшили інтервали між поїздами в пікові години. Влітку підприємство потребувало 83 машиністів електропоїздів, 48 електромеханіків, токарів і ще 161 слюсара за відповідними напрямками. Але страшенний дефіцит кадрів відчувають у більшості бізнесів в Україні. Про це йдеться у дослідженні ринку праці, проведеному Європейською бізнес-асоціацією. Наразі 75% компаній в Україні недоукомплектовані працівниками, йдеться в результатах дослідження популярного сайту пошуку роботи. Компанії ж намагаються викрутитися і якось перекрити дефіцит кадрів. З цією метою впроваджуються різні заходи – перекваліфікація співробітників і перерозподіл обов'язків у колективі, програми для молодих фахівців та залучення фахівців з інших країн. А ще влітку Міністерство інфраструктури взялося розробляти загальнонаціональну програму навчання жінок водінню великогабаритного транспорту. Про це повідомив в інтерв'ю Forbes заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач.
Це питання найближчих тижнів. Збираємо дані про потребу у водіях, водійках. На лютий нестача водіїв комунального транспорту сягла 30%. Зараз дефіцит може бути ще більшим. Мінінфраструктури розраховує залучити до кампанії з навчання жінок український бізнес. Деякі компанії самі звертались до уряду з пропозиціями надати необхідне обладнання чи майданчики для навчання.
Повідомлялося, що програма включатиме теоретичні та практичні заняття, а також посібник із працевлаштування. Планується співпраця з автошколами, логістичними компаніями та іншими зацікавленими сторонами. Але в Чернівцях жінки дарма часу не втрачали. У місцевому тролейбусному управлінні вже влітку 22 жінки працювали водійками. Дехто за кермом вже понад 30 років, а хтось лише освоює професію. Про це Суспільному повідомили у прес-службі тролейбусного управління. Одна із водійок на ім'я Зінаїда каже, що за 37 років роботи з дискримінацією не зіштовхувалась. Я користуюсь таким принципом – завжди зробити людям добро. Мені так краще живеться. Я з настроєм відробляю зміну. Подобається, коли люди виходять, прощаються зі мною, бажають гарної дороги. За свої роки роботи я вже знаю майже всіх пасажирів. Зінаїда керує тролейбусом на маршруті номер 2. Каже, любить транспорт, а найбільше задоволення приносить сам процес водіння. У нас головне пунктуальність, дисципліна, увага на дорозі. Я зазвичай прокидаюся о 5 ранку, о 6:04 вже маю бути на місці. За 20 хвилин маю прийняти тролейбус і вже бути при виїзді у воротах. Ми їздимо по графіку, тому для нас важливі не тільки години, а й хвилини. Цього року у січні у Чернівцях сформували навчальну групу з 8 людей – 5 чоловіків та 3 жінок. Серед них Іванна Кваснюк. Вона почала освоювати професію водійки тролейбуса у 47 років. До цього займалася пошиттям весільних суконь. Це була моя мрія ще з юності, але батьки тоді забороняли, казали, що ця професія не для жінки. Я до цього йшла кілька років і тепер нарешті зрозуміла, що хочу спробувати. Коли я вперше сіла за кермо тролейбуса, було так багато емоцій – і задоволення, і адреналін. Я отримала втіху, що нарешті моя мрія збувається. Після початку повномасштабного вторгнення Іванна на своєму авто допомагала людям виїхати за кордон. Разом з Іванною у групі навчаються ще двоє жінок. Одній з них 24 роки, вона освоює водіння вперше, а інша, 46-річна жінка, перекваліфіковується з іншої професії. У ЧТУ для майбутніх водіїв та водійок двічі на рік проводять безоплатні навчальні курси. Вони тривають півроку. Це дозволяє залучити підприємству нових працівників, пише Суспільне Чернівці. Загалом у ЧТУ працює близько 180 водіїв, натомість 90 місць залишаються вакантними. Не вистачає 34 водіїв автобусів та 59 водіїв тролейбусів. Інструктори вчать студентів теорії та практики, а після екзамену допускають на водіння транспорту із пасажирами. Жінок-водійок помітили і на дорогах Київщини. Зокрема, Київ-24 написав, що стало відомо, що в Ірпіні почали брати на роботу жінок, які водитимуть громадський транспорт. У місцевих спільнотах розповіли, що Ірпінський автопарк вже набрав на роботу жінок-водійок маршруток. Зокрема, 1 липня на маршруті вже побачили жінку за кермом автотранспортного засобу в режимі маршрутного таксі 389. У ЗМІ припустили, що жінок беруть на роботу більш масово через мобілізацію чоловіків до ЗСУ. Це набуває популярності у багатьох містах України. А тепер 15 жінок з Вінниччини пішли навчатися на механізаторів. Групу набрали в межах експериментального проекту. Як панянкам вдасться кермувати важкими тракторами, розбиратись у двигуні і які у них перспективи працевлаштування, дізнавався кореспондент TSN Валерій Кузнєцов.
Вона з легкістю застрибує у кабіну, вмикає задній хід, аби приєднати причіп.
Світлана поки не має прав для кермування домашнім трактором, але каже, мусить вчитися, бо чоловік, син та зять у війську, а в родини невелике фермерське господарство і 50 гектарів землі, які без нагляду залишати не можна.
Свекор допомагав. Ну, так сталося, що мобілізували. Ну, а господарство потрібно підтримувати. Ну, так що <laughs> побачила оголошення і вирішила піти допомогти хлопцям. Ну, пробую.
Оголошення, про яке говорить Світлана, це про набір жінок на навчання азам механізатора у місцеве профтехучилище, де вони зможуть отримати безкоштовно водійські права. Перші 15 дівчат вже приступили до навчання.
Діючий макет трактора Т-150К. Ми його запустимо, і ви побачите в динаміці, як відбувається робота клапаного механізму.
Так виглядає теоретичний урок, на ньому жінки вивчають будову трактора.
Кулачковий вал. Шестерень. Клапана.
Журналіст-викладач Володимир Савчук зізнався, що це вперше за його 40-річну викладацьку практику в аудиторії одні жінки, і дивується, як швидко студентки засвоюють матеріал.
Навчання на тракториста заключається не тільки в побудові трактора. Вони вчать правила дорожнього руху, технічну експлуатацію, вони вчать охорону праці, сільськогосподарські машини. Велику увагу їм звертають на агротехнології, тому що ж треба не тільки їхати трактором, його треба налаштувати. Будуть трактористами. Головне, що в них є хотіння і мотивація.
А їхня основна мотивація – це допомогти своїм чоловікам, які зараз на фронті.
Поля є, земля є, а обробляти нема кому.
Ганні 22 роки, вона у декретній відпустці, водійське посвідчення вже має, керує сімейним авто, але готова бути і трактористкою.
Трактори сучасні, класні, що можна їздити і все робити. Робота буде, ось люди просять, запропонують роботу.
А роботи і справді багато. У галузі дефіцит кадрів через мобілізацію, техніка часто простоює, а поля не обробляються вчасно.
Зараз відсотків 50 нас вже мобілізовано. Все менше і менше є хлопців, які можуть працювати на тракторах. І це ми відчуваємо і дуже сильно відчуваємо з кожним місяцем. Тому виникла ідея навчити жінок, механізаторів.
Програму фінансування жінок у цьому училищі фінансує уряд Японії, і ці студентки – перша експериментальна група.
Зараз жінки сучасні, вони можуть, якщо вони опанують автомобіль, вони можуть опанувати і таку техніку. Завжди перший досвід він дається непросто.
Навчатимуться жінки 8 місяців за скороченою програмою, отримують посвідчення одразу на дві категорії.
То ми будемо чекати своїх хлопців, Збережемо їм ці місця, і вони приїдуть, стануть до роботи своєї.
А днями нардеп Олексій Гончаренко повідомив, що уряд вже затвердив експериментальний проект для навчання та працевлаштування жінок у тих сферах, де вони були традиційно недостатньо представлені. Зазначається, що через повномасштабне вторгнення в Україні виник дефіцит кадрів, але роботодавці готові залучати жінок на нетипові посади. В уряді опублікували перелік професій для навчання жінок для майбутнього працевлаштування. Тут і столяри, і слюсари, і токарі. Тож не жіночих професій, схоже, не буває. Але водночас, коли в країні війна, це й надійний тил для наших чоловіків. А яку професію освоїли ви? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!